Видимість, ну, десь метрів 15, не більше. Взагалі нічого не видно. Орієнтуюсь на лінію, і тої взагалі не видно. Будемо їхати, що робити? Треба дивитися футбол, Англія-Франція. Його ніхто не відміняв. Марокканці вже залупили, блядь, піренейських португалів, блядь. Роналдо полетів додому плакати. Напевно, Месі радіє, тому що буде з хорватами грати в півфіналі. Ну, а Марокко, напевно, з французами. Хоча Англія дуже сильно виглядає на цьому чемпіонаті світу, і там виконавці обалденні. Тому я прогнозую, що буде Марокко, Англія, Хорватія, Аргентина. Хорвати йобнуть, блядь, в півфіналі Мессі. Він поїде додому плакати. Альбіселесте, goodbye, так сказати. А марокканці зроблять диво і влупять англічан. І встануть в фіналі, влупять ще хорватів і стануть чемпіонами світу. Вперше африканська збірна буде чемпіоном світу. Але є і можливий варіант, що англічани повторять свій успіх 66-го року. Ну і не виключаємо хорватів. Ага, а може ще й Аргентина все-таки стане чемпіоном світу і Месі отримає восьмий золотий м'яч. Щось будемо дивитися.